Ваші горнятка сповнені чаєм, тоді стартує свіжий вечір. Мене звати Яніна Соколова, друзі, погнали! Картопляний агент 007 допотякався. Це я зараз про Євгенія Шевченка. Ні-ні, не про Євгена, бо Євген це би звучало занадто по-українськи, а саме про Євгенія. І якщо ви, друзі, раптом забули, хто це, я вам нагадаю. Це такий персонаж із партії «Слуга народу», який дрочить на білоруського диктатора Лукашенка. Ну і в цілому все своє життя, незважаючи на те, що мій земляк із Запоріжжя, виступає за об'єднання економічної і дружби, коротше, із Білорусі. До слова, із фракції «Слуга народу» він вилетів ще до початку Великої війни, тому що надто близько і смачно цілував в ясна білоруського диктатора. Уявляєте, надто смачно навіть для тих, хто казав, що треба перестати просто стріляти.
Ничего себе!
Это уже новое поколение.
Вот это да!
Солодкий аромат дерунів, качественное молоко, красиві дороги, а також смертна кара та цирк. Цирк від виступів білоруського диктатора. Все це настільки, друзі, просмажило залишки мізків Євгенія, що з ним случилось следующее. Депутат від «Слуг народу» Євгеній зняв фільм тоді про Лукашенка, 2 години на секундочку, де Лукашенко розказав йому, откуда готовилось нападіння.
Можешь?
А что ты нас не приглашаешь в Украину?
Ну, как буду президентом, обязательно.
<laughs> Ну что ж, тогда нам придется плечо подставлять, чтобы к себе домой приехать.
Обязательно. Да. Да.
Можем с автоматами, можем без автоматов.
Может, кстати, Спасибо большое.
Успехов тебе, держись, не сдавайся.
Спасибо большое. Да.
Щоб ви розуміли, друзі, оце відео Євгеній розмістив на своєму YouTube-каналі, от щоб бути точною, 19 січня 2022 року. Ну, напевно, вже за місяць, після 24 лютого, всі ці історії Мурзілок і Єрлаші на каналі Євгенія Шевченка стали не такі вже й смішні. Тому, що роблять в таких випадках зрадники? Правильно, вдягають однострій. Тому Євгеній вдягнув форму українську Збройних сил України і попав до українського парламенту. Правда, щось не всі оцінили.
Ні, повністю. Він не колега. Повністю однострій перед. Повністю.
Я тобі ще раз дуже багато вийди і зніми однострій. Зніми однострій, однострій пішов дня. Не ганьби однострій! Це однострій Збройних сил України. Є закон України, який забороняє носити однострій всім, крім військовослужбовців. Вийди, зніми однострій.
Але ж погляньте, як незворушливо, як настоящий богатир, тобто вікінг, пан Євгеній стояв на фоні всіх цих образ. Тому що насправді в цей момент у Євгенія крутились следующие мысли. Я, напевно, настоящий, всім дающий таємний агент, але вони поки що про це все не знають. І тут насправді воно все дуже смішно. Ви скажете: "Яніна, якого біса ти нам вообще цього чмоню показуєш?" Але, по-перше, ви маєте знати, кого обирали. Ви маєте знати, хто після вояжів рандеву і смоктань Лукашенка залишався в стінах Верховної Ради. Ну а по-третє, Кирило Буданов. До чого тут Кирило Буданов? Ось до чого. Бо саме голова українського фан-клубу Лукашенка Євгеній Шевченка був долучений до переговорів із Мінськом непублічних з боку України.
Ми задіювали всі наші можливі шляхи комунікації, всі змоги, які у нас були. Навіть задіювали, скажімо так, народного депутата одного. Це теж правда.
Чи коректно було б назвати його прізвище?
Ну, всі розуміють, це пан Шевченко.
Євгеній.
Євген. Пан Шевченко достатньо давно допомагає нам, давайте так це назвемо. І жодного разу не відмовляв, коли ми зверталися з певними проханнями до нього.
Ну і все. Після публічних оголошень, визнання від ГУР до Шевченка у нього дах почав свистіти ще з більшою швидкістю. Євгеній став ходити на інтерв'ю до 1+1 до пані Мосейчук і сидів там вальяжно і меланхолійно мріяв про роботу у розвідці.
Я подумав скласти мандат депутатський і піти повністю в ГУР. І, в принципі, я сказав керівнику, прийшов і сказав, що я, мабуть, хочу скласти. Ну, він каже, ти розумієш, що ти набагато от в цій ролі важливіший для країни, ніж от ти зараз підеш там і будеш де карась там на окопах. Ну, ти розумієш, що у нас багато тих, хто...
Ну, ви сказали керівнику, це ж не керівник фракції, я так розумію, правильно?
Ні.
Ви про того самого керівника.
Так.
О, от молодець же ж. Ну, молодець, пані журналістка, яка вміє ще між візитами в суди, де вона захищає Ігоря Коломойського, готовністю взяти на поруки, ще вміє побудувати інтригу в інтерв'ю із такими героями розвідки. Бо гість говорив особисто із тим самим агентом. Ну, керівником. Залишилося тільки спокусливо прикусити губу, аби історія мала ще більш художній характер про розвідника Шевченка.
Ви про того самого керівника, так.
Так, про того самого. Каже, подумай. Ну, Потерпи, каже, трошечки. Потерпи, трошечки, ну, все стане на свої місця. Я тобі обіцяю.
Буданов справді обіцянку виконав, все стало зараз на свої чіткі місця, але про це, друзі, дозволите, трошки пізніше розкажу. Ну а те, що Євгеній починав свою непросту телеграм-погрозу із репостів Шарія і Добкіна, то вже таке, це в прошлом, як то кажуть. З ким не буває. Просто такий він патріот з особенностями. Ну і про особенності. Ви маєте розуміти, що мене з Євгеном Шевченко поєднує, так би мовити, особистий контакт. Ні, нас вдвох не взяли в розвідку, бо Євген талантливий, а я що? Я. А тут з'явилася дуже цікава деталь, про яку ви, напевно, не знали. Євген Шевченко якось написав на мене заяву в Міністерство внутрішніх справ через епізод в рандеву. Причина: ми принижуємо людей за мовними ознаками. Тому це носить факт порушення законодавства, і мене мають засадити в буцегарню. Повторюся, Женя, у нас вільна країна, і на кухні, де-інде, в сауні, чи де там ти ще проводиш час, ти можеш говорити будь-якою мовою – російською, румунською, білоруською, якою хочеш. Але якщо ти народний депутат, ти мусиш говорити українською. Тому завали свої і рухайся вперед до буцегарні. Удачі! Тримаємо пальчики.
Я уже даже писал свои очерки в телеграм-канале, как я вижу развитие событий.
А далі, друзі, був дуже цікавий розвиток подій. Так що зараз підпишіться на нас, якщо ще не підписані, або зганяйте, зробіть собі філіжанку теплого чаю, <laughs> бо зараз буде дуже інтересно. Поїхали. Так от, дочекавшись перемоги Трампа, кукуха Жені двинулася активно вперед до лісів. Нема вже сил терпіти ці пекельні борошна, подумав Євген і написав листа до Вашингтону. І паралельно звернувся до Зеленського. Цитую, друзі. Готові? Давай, Вова, давай. Пора, товарищ президент, начинать диалог. Я понимаю, что тебе от этого придется уйти, но страна важнее личных амбиций. Я помогу, если что. <laughs> Снова выеду в Минск. Все решим. Ты только начни, а не хочешь, тебя заставят уйти. Кінець цитати від агента Шевченка. Таке потужне звернення, що навіть Єрмаку довелося згадати, що в клавіатурі є не тільки емоджі, але і літери. Написав погано завуальований текст на адресу Шевченка, але ж у того немає часу читати, бо, каже, час навести кінець диктатурі, час повертати до Верховної Ради зрадників, таких як Дмитрук, таких як Дубинський, следует всех вернуть, писав Шевченко.
Ну і Арестовича хоче теж бачити. Чому би ні? Соскучився. Ще трохи, і Шевченко, зібравши всю цю шоблу, друзі, може реально створити групу в парламенті. Ну, наприклад, «За СІЗО», або літеру З пропоную написати такою Z латінкою. Буде гарно. І головне, ідеологічно, і без диктатури.
У мене взагалі немає якоїсь ненависті до будь-якого народу, до будь-якої людини. У мене є внутрішнє переконання, але це недоречно зараз казати в ефірі. Я думаю, пройде час, і ми з вами сядемо і все розберемо.
І тут, нарешті, правоохоронці зацікавилися дивними потяканнями Шевченка. Бо воно, коли ти зрадник в Україні, так. Ти можеш ввечері щось потякати, а зранку вже можеш пити каву з Дубицьким в СІЗО. Тут сердечки службі Божій та ГУР.
Що ти дивишся так на мене? Оце ти попав. Тобі. Все. Николай, блядь, ідіот тюрми! Все, оформляю. Сейчас я замовлю. Там Николаевич! На зону, ти на зону їдеш, все. Труба тобі.
Ще цього тижня Сергій Стерненко був запрошений на зустріч із Олександром Сирським, головкомом Збройних сил України. Пам'ятаєте, в минулому випуску я вам розповідала, що, за словами Сергія, за критику і спонукання до реформ української армії йому викатали повістку, яку нібито він не забрав, тому його оголосили в розшук в Одеському приморському ТЦК, хоча насправді Сергій мешкає в Києві з 2018 року. Коротше, всю процедуру Сергій довів до кінця, як хотіли приморське ТЦК, і тут напередодні Сирський зустрічається зі Стерненком. Про що говорили? Говорили про реформу армії. Чому Сирський викликав Стерненка? Запитаєте ви. Ну, як на мене, відповідь одна. Тому що сцикотно, коли всі соціальні мережі, в яких існує активне громадянське суспільство, волонтери, журналісти і громадяни, яким не все одно, яким болить, вони захищають тих, хто спонсорує нашу армію, збирає дрони, які держава не ладна зібрати. Тому і виникає запитання до вас, пане Сирський, коли ви когось направляєте на той чи інший напрямок, чи є з чим направляти? Ось цим займається, зокрема, пан Стерненко. Ну, фоточки розмістили красиві, щоб суспільство заспокоїлося, але дуже сподіваюся, що ми і надалі будемо тверезо і критично мислити щодо того, що відбувається з нашими воїнами, з боку командування і влади, зокрема. Але реакція доволі правильна. Так і має бути контакт між владою і громадянським суспільством. Ми ж за це боремося, за європейські цінності, правда?
В Росії неспокійно. Окрім того, що Путін наказав, аби російські війська до каденції початку Трампа повністю звільнили Курську область від українців, і вони це роблять з великою кількістю м'яса. В Курську відбуваються мітинги. Ні-ні, це не через анонсовану росіянами атаку Курської АЕС. Причина другая.
Это публичная незаконная акция. Вас толкают сейчас на незаконные действия. А законная акция, да, по Конституции мы имеем право на переселение. Власти не нарушают Конституцию, скажите мне. Власти не нарушают Конституцию.
А мы не нарушаем, мы просто собрались.
Любо дорого смотреть на цих персонажів. Акція протесту суджан бідось виявляється не є законною. Как так? Ні, ну це ж очевидно. Кабами гатити по рідному місту. Норм. А ось щоб вимагали щось на вулиці, то ні, одразу 15 суток.
Почему незаконная? Мы живем сейчас с вами в режиме КТО. Но, к сожалению, это не от власти зависит.
А чего?
От кого зависит? Границу просрали, а теперь спрашивают.
Спрашивают.
Вражеские войска.
Тише, тише, подождите.
Подождите, товарищи, дайте со мной общаться или орать? Если орать, то все закончится прямо сейчас. Еще раз говорю. То, что власть никого из врагов не толкала на границу.
Тише.
Это во-первых. Это война. И в этой войне...
Где война? Объявите войну! Объявите войну! Где война?
Почему оголили границу?
А все чому так, друзі, наші з Курської Народної Республіки? А все тому, що ви повтікали із Суджі до Курська. Залишилися б у Суджі, все було б у вас гаразд. Солдати ЗСУ би і нагодували, і прикрили. Тому робіть висновки, панове.
Это не управляется властью о том, что пошел или не пошел. Был прорыв. К сожалению, был прорыв. Погибли люди.
О, отут Чинуша вже гарненько собі наговорив так на статтю. Ну, ми і так це давно бачимо, що в Росії, так би мовити, взагалі нічого не управляється. К сожалению, был прорыв, и мы прорвали границу. К сожалению, президент скончался во время аквадискотеки. К сожалению, Паляниця роз'їбав наші кремльовські куранти. Впевнена, на Росії, що б не случилось, всьому знайдуть грамотної об'яснення. Бо якщо звичайні російські вчителі, <laughs> і зараз буде феєрія, друзі, готові робити ось такі шапочки із фольги, то чому би не пояснити будь-що. Коротше, цим женщинам прийшов лист від Єдиної Росії. Білоруський пранкер від імені Єдиної Росії розіслав по школах Воронезької області наказ провести акцію «Шлем Отечества». Вчителі мали зробити шапочки із фольги в рамках, цитую, навичок громадянської оборони і защиты от НАТО. Ну і женщини це <laughs> вправно зробили. Гляньте.
Изготовление шапочек из фольги – это не только интересное и творческое занятие, но и важный патриотический акт, символизирующий готовность защищать свою родину от внешних угроз. Пусть наша шапочка станет символом единства и стойкости перед лицом внешних вызовов.
Ну, а щоб побачити шапочки із фольги, які примусово носять, аби захиститися від НАТО всі депутати Держдуми, друзі, вам потрібно підписатися на канал «Вечір», на якому ви зараз, поставити лайк цьому відео і в описі допомогти нам створювати контент. Обіймаю вас, котики. Слава силам оборони! Заходьте на наш Патреон. Патреон Яніна Соколова – це ваш внесок в те, що ми робимо. Цілую, друзі! Мирної всім ночі! Все буде добре. До зустрічі!